Добре, наскільки саміт НАТО, зважаючи на таку якби поведінку Трампа, зважаючи на те, що адміністрація бачить, що Трампу це не цікаво, він не збирається вникати в розмови з західними союзниками, тепер актуальний, і наскільки там можуть бути прийняті якісь рішення, зважаючи на те, що саміт спочатку там кілька днів, тепер там трохи більше доби, здається, саміт НАТО буде, ну тобто максимально коротко, аби було, знаєте, от так. Тобто, як тепер з самітом НАТО?
Ну, для Рютте, як мудрого чоловіка, зрозуміло, що воно має відбутися так, по дзвінку короткому, все закрити, так, зараз, все одразу, і нині, і одномоментно. На цьому поставити крапку, не розтягувати, бо іншу роботу мають зробити керівники Міністерства оборони. Але тут же біда. Біда в тому, що Піт Гегсет – це ж Трамп номер 2. Вже ж бачать, його поведінка є абсолютно неадекватна. Йому ж уже там всі в Сенаті сказали від прибиральниць до керівника про те, що йди звідси, що ти твориш. А йому цей Вільдман такий екзамен влаштував у Сенаті. Він не знає ні скільки в армії чого є, якими ресурсами вона розпоряджається, скільки чого і де воно знаходиться і таке інше. І збирається керувати міністерством. А це ж насправді ключова персона в уряді американському. Тому і тут є проблема. Ну, очевидно, воно все впреться в те, що якусь декларацію, якусь коротку приймуть, а потім посол Сполучених Штатів в НАТО Вітакер буде далі розгрібати ці завали, а Сполучені Штати Америки будуть тримати в кочергах. Бо, ну, на що нині сподіватися, розумієте, розраховувати на те, що НАТО буде воювати заявою Америки про те, що Америка з Європою чи Америка з НАТО, такою ж заявою не повоюєш. І це означає, що на другий день, коли завершиться саміт НАТО, планується зібрати саміт лідерів Євроради. І тут це означає, що всі ці і плани, і Rearm Europe, і план готовність 2030 будуть введені в дію, причому в скорочених термінах. Я в цьому переконаний, бо Європа <clears throat> зараз запустила всі абсолютно складові. Вони працюють, але вони розтягнуті <clears throat> на 5 років. Доведеться це все скорочувати. І там правильно відмічали всі, що добре, що ці плани всі мають цей люфт скорочення, бо про це говорилося, коли вони готувалися. Бо сподіватися на те, що Трамп тут є помічником чи Піт Гегсет, ні, вони не є помічниками. Ну давайте так, вони не помічники в Європі, вони не помічники на Близькому Сході. Яка надія на те, що вони комусь там допоможуть в Індо-Тихоокеанському регіоні? Це точнісінько так.
Нічого вони там не робити не будуть, ні Трамп, ні Гегсет і так далі. Ну і все це насправді зобов'язує НАТО зараз розробляти і рухатися по всіх треках абсолютно, дивлячись на Сполучені Штати Америки, як на віник у кочергах, який стоїть.
І завершуючи про саміт Сімки, в принципі, перед початком зазначалося, що західні лідери Сімки спробують переконати Трампа щодо санкційного тиску. Ну, вони, здається, не мали навіть можливості реально це з ним обговорити. Він поїхав до Вашингтону. Але перед цим він заявив, що ніяких санкцій, тому що хочуть знову ці всі старі слова, які він неодноразово казав, що економічний тиск ще не потрібен, хочуть домовитися з Путіним і все таке інше. Ну і загалом санкції Сполученим Штатам дуже дорого обходяться, як він зазначив. Ну добре, то таке. Все-таки, на ваш погляд, маємо слова Макрона, але знову ж, це ж більш, можливо, навіть все-таки з психічним станом Трампа, коли до нього звертаються, він погоджується. Тому що Макрон що сказав? Я запитав Трампа стосовно санкцій, він сказав стосовно цього законопроекту, який в Сенаті, і він мені позитивно відповів, що він буде рухатися. Тобто там дід сказав ні, тут він сказав так, але, здається, можемо і загалом нічний обстріл Києва, да, був вчора, і багато жертв, сьогодні день жалоби, ми висловлюємо співчуття. Загинув громадянин Сполучених Штатів. Штати це визнали, але ж сказали, ну нам шкода, але ми хочемо з Росією миру. Ну, тобто ніяких різких заяв звідти стосовно цього не пролунало. Це стосовно санкцій також буде, я так розумію, і на цьому можна просто як ото поставити крапку і все.
Те, що стосується Європи, вона буде робити свою роботу, це буде прийнято, буде реалізовуватись настільки, наскільки Європа буде робити. Америка – ні. І не через те, що Америка не хоче цього робити. Це воля самого Дональда Трампа. Це його позиція, його і тільки його. На моє глибоке переконання, Сенат візьме на себе відповідальність і Палата представників і проголосують цей закон. А як і коли це трапиться, я думаю, що можна говорити десь по місяць, люфт, коли буде пророблятися всередині рішення. А це ж сам уже ж видно, що Сенат, по суті, перекреслив закон, великий так званий закон про податках і бюджету Дональда Трампа. Це означає, що в Сенаті критична кількість наростає. Він почне діяти. Бо треба комусь брати на себе відповідальність за ситуацію. Ну, а це буде мати наслідки далі. Це конфлікт Конгресу із Дональдом Трампом, ну і звідти дорога до імпічменту.
Ну, здається, що він програє зараз по всім напрямкам, то він буде втрачати політично далі.
Пане Романе, це підтверджується соціологією. Тобто є тільки одне питання, в якій в нього на 1% перевага в суспільстві – це імміграційна політика. По всіх інших в нього там абсолютно повні програшні позиції. І це буде наростати. А сенаторам треба переобрання. І зараз восени почнеться праймеріз партійне, висунення кандидатів. Це буде міняти ситуацію дуже швидко.
Зрозуміло. Наостанок хотів вас запитати про Більдерберзьку групу, яка кілька днів минулому тижні збиралася. Зазначається, що це така секретна зустріч світової еліти. Там всі питання нагальні від війни Ізраїлю і Ірану, і, звісно ж, Україна. На ваш погляд, наскільки це знакова зустріч? Що там може бути цікавого для нас, наприклад? Ну і загалом для світу. Наскільки це впливова зараз група?
<clears throat> Як і завжди, вони проводять зустріч напередодні Великої Сімки. Там про що ключове йде мова? Це митно-тарифна політика, логістика, штучний інтелект, війни і так далі. З того, що дійшло і що вийшло у засоби масової інформації, вони зберегли свою позицію по питаннях, які стосуються війни. У них явний акцент на боці України, на боці Ізраїля. А друге, що стосується митно-тарифної політики, то вони в цьому випадку орієнтуються на ОПЕК, тобто на Саудівську Аравію. Наступне, що стосується митно-тарифної політики, то позиція, яка потрапила в засоби масової інформації, вони наполягають на загальних правилах, а не на індивідуально, коли кожна країна визначає це. Тобто це означає, що вони роблять ставку на відродження ВТО, Всесвітньої торгівельної організації, яка диктує правила митно-тарифної політики. І суть полягає в тому, що загальна позиція Більдерберзького клубу в лібералізації економіки, а не в розтягуванні її по національних квартирах. Насправді, абсолютно логічні дії, і їх можна побачити в тому числі в окремих пунктах тих заяв і рішень, які були на Великій Сімці. Тут вони абсолютно співпали. Ну і треба розуміти, що на війну Більдерберзький клуб впливає шляхом перерозподілу фінансових і банківських впливів і ресурсів. І очевидно, що в цій ситуації вони будуть схилятися в бік Ізраїлю і України. Інша справа, як політики це будуть прочитувати. Мається на увазі Трамп, Макрон, Стармер. Тут же є проблема ще ось чогось. Стармер лівий, і тому контакти з ним дуже слабкий. Консерватори британські там більше є свої при дворі. Те, що стосується Франції, у Макрона завершується каденція.
І тут незрозуміло, як Франція себе буде вести. Німеччина, їй треба свобода. Бо це, що кожен день махають пальчиком, що Німеччина там не армії, в Німеччині не можна мати ядерну зброю. Згадайте фрази Дональда Трампа. Це ж хтось щось говорив уже, згадали ж там, у ушах їздили. Але це не для Мерца.
Про Японію і Німеччину ви маєте на увазі?
Так. Але це ж не для Мерца. Мерц розуміє свою відповідальність в Європі. Треба йому віддати належне, його позиція на сімці абсолютно чітка і відверта, і точна, як на мене. Тому в даному випадку синхронні є позиції між Сімкою і Більдерберзьким клубом. Це означає, що в принципі і Рокфеллери, от, і ті, хто мають вплив безпосередньо на уряди, вони зберігають свою позицію. Причому вони абсолютно лояльно себе ведуть по відношенню до політичного вибору суспільства. Ну, обрали Трампа та й обрали. Але все рівно економіку треба тримати, вона має розвиватися. От, тобто я не бачу тут, от, знаєте, мене турбувало, наскільки війна може зірвати економіку через Близький Схід, але з рішення Більдербергу очевидно, що вони будуть витримувати ціни на нафту, а це означає, що оцей варіант затягування, який є неприємний для світу, він, скоріш за все, найімовірніший. І тому вірно ті кажуть, що треба готуватися до затяжної війни на Близькому Сході.
Да. Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком, з яким ми говорили про різні теми щодо світової політики, війну Ізраїлю та Ірану, саміт Сімірки, підсумки. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар, ми будемо дуже вдячні. На все добре та до побачення.